Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю я його з приготування кави, так як і розпочинаю свій день. Не кожного разу користуюся такою туркою, такою заварником, але якщо маю нагоду, маю трохи часу більше вранці, то завжди роблю каву в ній, бо вона така виходить більш насичена, більш така ароматна. Колись давніше в мене була така мрія купити кавову машинку. Зараз вони є різні, маленькі, такі для квартири, для домашнього використання, там, де не сильно складні в догляді і не займають багато місця на стільниці. Але ми так з чоловіком подумали, порадились, що коли мати вдома кавову машину, то кава п'ється не тільки зранку один раз в день, а постійно впродовж дня. Не відчувається так, що це от ранковий напій, а постійно хочеться тої кави до обіду чи під вечір випити. І так як в мене бувають проблеми зі сном, ну, двоє дітей, <laughs> недоспані ночі далися в знаки, і мені важливо, щоб в мене був нормальний режим, щоб я добре спала, і тому стараюся кавою не зловживати. І насправді мені оці всі лати, капучино не дуже смакують. Якщо є можливість випити просто таку фільтр-каву, звичайну заварену чорну каву, то мені так набагато краще. Деколи додаю собі молока до кави, цукру, деколи не додаю. Я можу пити каву і без цукру, і з цукром, і з молоком, і без молока. По-різному. То я вже відштовхуюсь від того, який в мене настрій, який в мене попереду день, яка погода за вікном. У нас так раптово почалася осінь за вікном. Я щось не була готова до того, і виявилось так, що діти зі всього повиростали, діти вже босі, <laughs> можна сказати. Треба купити Матвію гумаки, кросівки Софії з Матвієм. Матвій ще виріс за цей сезон з босоніжок, які я купляла в травні, вже вони на нього пальці вилазять вже малі. Софія подерла свої босоніжки вчора. <laughs> Ну, так завжди все на раз, так здається, але це так досить суттєво для бюджету взути дітей, взути в діти.
От, але я думаю, що ми вже босоніжки не будемо. У нас є ще одна пара, я думаю, що ми вже їх доносимо, нема сенсу на тих декілька тижнів спеки вже брати якесь нове взуття, бо є вірогідність, що на наступний сезон воно вже буде їм мале. Так що в нас зараз п'ятниця. У мене в планах сьогодні сходити з Софійкою на заняття, потім сходити за взуттям з дітьми і завести дітей до своїх батьків. <laughs> А це означає, що в мене буде вихідний. У нас на початку тижня з чоловіком була річниця, 7 років весілля, і ми вирішили перенести на вихідні. Якщо буде погода, я думаю, що ми організуємо якийсь такий сімейний пікнік. Я ціле літо хочу того пікніка і все ніяк до нього не доходить. Хочу щось таке дуже затишне, сімейне, десь подалі від метушні, подалі від людей. Можливо, так щось на природі собі разом провести час з сім'єю. Тож я починаю свій день і починаю своє відео разом з вами. Запрошую до перегляду. І поки показую, як ми з Софійкою йшли на заняття, вона йде з великим задоволенням, там вчиться, вже так гарно адаптувалася, все їй подобається, цікаво. Шкода, що тільки 2 рази в тиждень, я, чесно кажучи, ходила би і частіше на таке. От, то похвалюся Софійкою, вона за останній період повністю вже подорослішала, <laughs> вже відмовилася від соски, відмовилася вже від нічних годувань, від суміші. Так що наша дівчинка вже доросла. Вже також завершуємо потрошки привчання до горщика. І я думаю, до кінця літа ми вже повністю не будемо використовувати памперси. Так що так в нас воно все гарно пройшло. Хвалюся успіхами нашими. Матвію гумачки. Взяли Софійці кросівки. Такі дуже класні сіточки люблю. Сіточки на літо, кросівки — це класний варіант. І зручно, і не парить. От. І такі кросівки Матвію. Ну, ми схожі були, ми завжди такого плану беремо, але вони швидко зношуються, бо тут відклеюються і так. Але все одно дуже зручне взуття. Такий у нас був сьогодні шопінг. Це ми приїхали до моїх батьків, і діти зразу пішли на город, особливо Матвій, то такий маленький господар, він все хоче знати, контролює, що де росте, зриває, куштує, дуже тішиться, коли достигає щось. Подобається йому так спостерігати за природою, за тим, як все воно росте.
Я дуже тішуся, що діти мають куди приїжджати. Як колись казали, діти міста, діти асфальту, але все ж таки мають куди приїхати, побути на природі, попробувати щось посадити, подивитися на ті грядки, зірвати з куща ягоди, поїсти, щось попрацювати трохи в саду. Мені здається, що це дуже гарно впливає на дітей, на те, як вони сприймають потім навколишнє середовище, природу, як вони це все розуміють, цінують. Матвій любить так назбирати собі додому з городу різного, і потім вдома, коли я готую, він мене питається, а то той кабачок, що я зірвав, а то той помідор, що я збирав, це той огірок, це той самий огірок. <laughs> Я кажу, та, це той самий огірок. Ще покажу дуже красиві мамині троянди. Вони таких гарних кольорів, що хочеться милуватися і собі так стояти біля них, дивитися дуже гарно. Так воно все красиво і в кольорах поєднується, і в різних сортах. І отак буду потрошки від красивого такого сімейного, родинного, затишного переходити до теми, про яку я би хотіла проговорити в цьому відео. Взагалі це відео у мене вийшло таке з посилом до активного відпочинку якогось на природі, з часу з сім'єю. Я хотіла саме такий дати настрій, зловити літо за хвіст, залишок серпня провести активно, будучи на вулиці, з сім'єю, шукати якісь цікаві гарні місця для відпочинку, щоб було вже не є так спекотно, ще не є так холодно, якраз вже деякі дерева жовтіють, і дітям цікаво полазити, десь походити, позбирати щось, якісь листочки, камінчики, там щось, патички. І дорослим корисно голову розвантажити, трохи змінити картинку перед очима і подихати свіжим повітрям. Такий настрій я хотіла передати, це я хотіла показати в своєму відео. От, але на завершення мушу торкнутися теми іншої трохи.
Так, нарешті ми збираємося на пікнік. У нас щось то вийшло все дуже експромтом. Покажу, що я беру з собою. Так, там дві виделки, ніж, кетчуп, зефірки, посуд такий пластиковий багаторазовий. Тут огірок, помідор, перець і серветки. Водичка. Зараз я ще куплю сосиски і хліб з намазкою. І все. Я думаю, що нам того буде предостатньо. Так, я ще вам підвал не показувала. У нас великий підвал, але він ще не зроблений зовсім. Тут поки що просто багато всякого на купу, але він великий, і ми хочемо, то якраз зараз чекаємо, коли майстри звільняться, хочемо зробити тут його зразу і як під укриття. Тут треба провести світло, провести каналізацію, тут є можливість провести вентиляцію. Там зразу у нас от вікно. То я так спустилася за мангалом, таким у нас, потім покажу відео далі. У нас є такий одноразовий екологічний мангал з Юску. От, і зразу хотіла вам показати підвал. Ну, тут поки що нема що показувати, тільки те, що він захаращений, великий і не зроблений. Але я думаю, що ми до кінця зими це зробимо. І хочемо зразу його зробити і як під укриття. У нас тут є матрац, ліжко треба привезти. У нас ще є таке ліжко односпальне. Тут можна поставити воду, кулер, якісь іграшки. Тобто тут як для укриття і як для зберігання речей дуже, дуже багато місця. От, зайшла ще родина ковбаски, у них така ще була кукурузка для грилю. І взяла ще сосиски. Взяла, зараз тут ще перепакую в термосумку. Хлібчик, сир на хлібчик і таку намазку.
Хочеться щось сказати, і я зараз щось скажу. Ось так ми приїхали на пікнік біля озера. Знайти водойму біля Львова, яка буде вільною в доступі, де не буде музики, пляжів з алкоголем і гучних компаній, непросто. Знайти якесь місце для відпочинку в лісі теж непросто, воно все або приватизоване, або закрите, або таке захаращене, що недоступне. І от, здавалося б, та, гарний краєвид, гарна галявина, але можна бачити, що є навколо. Так ми колись їздили на кар'єр, і через таку саму причину, такого самого просто сміття, шаленого свинства від людей, які це залишають. Ну, я не розумію, люди приїжджають на машині, ви ж не їдете сюди на маршрутці, що вам це сміття, ці пакети в руках нести. Та й навіть якщо і так, як можна просто залишити такі гори, розуміючи, що це є безкоштовна територія, вона є, ну, вільна для всіх, тут немає сміттєвих баків, тут ніхто не ходить і не прибирає за вами. Це от ви от безкоштовно, красиво, гарно, свіже повітря, дерева, озеро, хочете собі на байдарках, хочете собі пікнік, хочете собі просто посидіти, подивитись на природу. Це для вас. Як можна отак просто свинячити? І це одно ціле озеро. Ми десь тричі зупинялися, ходили, шукали якесь місце, і нам просто було настільки гидко, що от ніби з одного боку в тебе перед очима гарний краєвид, з іншого боку тобі настільки гидко, що ти навіть не хочеш ту їжу там відкривати і їсти, тому що немає місця, де не буде просто того бруду, того свинарника. Я дуже коротко так емоційно висловилася, не буду затягувати негативну ноту, негативний шлейф. Все-таки нам вдалося гарно відпочити попри все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, надихнула вас на якісь роздуми, на якісь дії. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.